Так, прошу.
Добрий день. Мене звати Andrii Lisnevskyi. Ви показали в своїй презентації тільки позитивні кейси, але на такому великому масштабі закупівель у вас точно є негативні винятки. Що це були за історії, коли підрядники чи виробники не дотримуються своїх домовленостей? Чи доходили справи до суду і що ви робите, щоб запобігти таким ситуаціям в майбутньому?
Ну, яке ви питання некрасиве поставили тільки що.
Дякую. Це не претензія.
Звичайно, що якісь проблемні кейси були, без них не обходиться, ви праві. Коли ось, ну, такі бюджети, і це тисячі там різних транзакцій, кейсів, закупівель, передоплат, оплат і так далі. Звичайно, що знаходяться якісь люди, які поводять себе, ну, не зовсім чемно. Я зараз не готовий про це говорити, там, не буду заходити, наприклад, в царину виробників FPV-дронів, тому що з ними у нас прям все класно. За 22-23 рік жоден виробник БПЛА в Україні не виконав умови договору по строках поставок комплексів БПЛА, які ми оплатили. Жоден. Що мені тепер з ними робити? Плакать, ображатися на них, казати, що вони какашки, чи в суд на них подавати. Ну війна, ну так буває. Все нормально. Ну, нам неприємно, звичайно. Просто знаєте, як це відбувається? Наприклад, ми намацуємо якогось прикольного виробника БПЛА. Там, заходимо, кажемо, там, ну, наприклад, там, у нас був один кейс там, з діпстрайками. Ми, о, клас, братан, соточку нам відсипеш, по Росії шмалять. Да, все, клас, вдарили по руках. Скільки часу ти нам їх будеш виробляти? Чувак каже, 3 місяці. Ну, ми вже знаємо, що 6, бо ми це проходили. Ми такі, ну ладно, окей, давай. А за тим, чим ми займаємося, дуже уважно стежать інші учасники процесу. І вони знають, що там фонд Притули не полізе купувати щось, поки 52 рази не розбере, збере і не переконається, що це, ну, не туфта якась. Бо ми відповідаємо перед людьми, які дають нам гроші. <laughs> І, значить, так хопа, і до виробника заходить ЦСО АСБУ і кажуть, братан, соточку нам зробиш? Він каже, естественно, зроблю. А потім ССО заходить і каже, нам соточку зробиш? Зроблю. А потім ще ГУР заходить, нам соточку. Людина у всіх набрала замовлень, там, умовно кажучи, 4 виробника по 100, 4 клієнта по 100 дронів. А спроможність у нього 50 в місяць, наприклад. І стає зрозуміло, що він не встигне виробити їх для всіх.
Скажіть мені, будь ласка, кого виробник посуне в черзі, незважаючи на те, хто першим прийшов? Нас чи державу у вигляді ГУР, ССО, ЦСО, АСБУ? Зрозуміло, що громадську волонтерську організацію, благодійний фонд. Тому що державу ти не можеш посунути, бо держава тебе потім трахне і висуше. Перепрошую. Ну, бо держава – це каральний орган, ну, глобально, а ми – це пухнасті зайчики, які можуть почекати. Нам неприємно, але такі реалії життя, на жаль. А зараз, мені здається, таких проблем немає. Є якась, ну, чіткість все-таки по домовленостях з тими виробниками, які є. Був один конфлікт міжнародний, назвемо його так. Ми зробили передоплату за 30 бронемашин «Дзікі». Це польський легкоброньований транспорт. Ну, він там добре би підходив, наприклад, для того, як там перша хвиля ЗСУ проходить, потім для зачисток там, нацгвардійцям роздати і так далі. І нам обіцяли їх поставку в певний період часу. Причому партнер, з яким ми підписали угоду і перекидали гроші, був верифікований одразу кількома нашими теж партнерами, знайомими, тобто там за тіпа підписались. <laughs> От. Проходить час, і я питаю керівника департаменту транспортного, а де ця техніка? Ну, ще не прийшла. Проходить, а де техніка? Ще не прийшла. Ну, окей, сідаємо всі дружно, давайте щось вирішувати. Ну, зв'язалися з власником компанії, яка нам мала це доставити, і він повернув, мені здається, десь 60 тоді, чи 65% від необхідної суми. Ну, ми, звичайно, почали такі, типу, чувак, а де решта? Він каже, <clears throat> тіп каже, дивіться, у мене зараз оборотних коштів немає, але я знаю, що ви співпрацюєте з Міністерством оборони і там ще з однією структурою, а вони нам винні. Скажіть їм, хай вони перекинуть гроші нам, а ми з тих грошей віддамо вам. Я кажу, ти дуже мене дивуєш, кажу, чоловіче. Кажу, це якось недобросусідські стосунки. У нас не було третьої сторони присутньої під час підписання двосторонньої угоди. Давай, кажу, ну якось трошечки адекватніше. Він каже, ну, у мене грошей немає. Я кажу, до зустрічі в суді. Він каже, давай. От, і певно подумав, що ну, ми якісь там зайчики пухнасті, як оце я кажу. А ми знайшли компанію в Польщі юридичну, яка пробоно зголосилася представляти наші інтереси. Ну, тобто ми зайшли одразу з трьох сторін. Ми зайшли через українське посольство в Польщі, ми зайшли через адвокатську компанію і зайшли через агресивно налаштованих молодиків спортивної статури.
Як наслідок, нам все повернули, вибачилися, тобто все гаразд. На жаль, ми трохи втратили в часі, але не втратили в грошах, потім перетворили це на там допомогу військовим все-таки адекватно. Тому так, бувають такі прецеденти, але на то у нас є спеціально навчені люди, щоб розрулювати подібні конфліктні ситуації. Дякую.
Дякую.